Був дуже важкий день учора. Почалося все з п'ятої ранку, коли росіяни обстріляли місто Харків, були влучання в приватний будинок, офісна будівля дуже постраждала. До речі, там розташовувався центр розмінування, гуманітарний центр розмінування швейцарської фірми, і постраждали офісне приміщення, автівки цього фонду розмінування. Крім цього, хочу сказати, що в день росіяни ударили по промисловому підприємству міста Харкова. Був повторний удар дійсно касетним «Іскандером», і дуже багато постраждало людей, які були поряд з цим виробничим підприємством. І наприкінці дня вже було влучання в приватний сектор, де теж постраждали люди. Взагалом хочу сказати, що постраждало дванадцять людей, вони знаходяться у лікарні з середньої важкості травми, які вони отримували в результаті цих обстрілів.